Значить, сьогодні відбувається засідання Комітету Верховної Ради з питань науки і освіти. Одним із основних питань порядку денного є нова редакція закону про вищу освіту. Там є дуже багато речей, які погіршують становище студентів. І е, сама головна із них – це те, що передбачається, що студенти, які навчались безкоштовно, тобто за рахунок державного бюджету, матимуть, як це було в комуністичні часи, протягом трьох років після закінчення вищого навчального закладу відпрацьовувати за державним розподілом. Очевидно, що це суперечить Конституції України, яка передбачає вільний вибір людиною місця своєї роботи і місця проживання. Це суперечить е, міжнародним конвенціям про права людини, стороною якої є Україна. І це порушує соціальні права студентів.
Почему, собственно, мы должны, то есть молодежь должна после выпуска отрабатывать, если у нас есть Конституция, Кодекс законов о труде и международные конвенции, под которыми подписалась Украина, которые запрещают примусовую працю? Собственно, демократическое у нас государство или что, как декларируется? Если так, должна быть свобода выбора.